Галина Новоженець, заслужений діяч мистецтв України, художниця, професорка Львівської академії мистецтв і просто цікава жінка. Вітаю вас, пані Галино, у нашій програмі і, власне, хочу наших глядачів детальніше познайомити з вами і вашою творчістю. Отже, сьогодні ви до Коломиї привезли дуже цікаву підбірку робіт і е, ну, хочеться більше дізнатися, власне, про ваш творчий шлях, про те, чим дихають ці роботи, на що, що надихало вас на них і трішечки так от про себе. Отже, напевно, з цього і розпочнемо. Познайомте трошки наших глядачів із своєю біографією.
Я мала виставку у Львові, і після цієї виставки мистецтвознавці Роман Яців і Тарас Косович, який був присутній на цій виставці, запропонували виставку в Коломиї. Ви знаєте, я в Коломию ніби недалеко Коломиї, але знала її мало. Екскурсія півтора години – це було дуже мало, щоб знати Коломию. Коломию я більше знала довоєнну по творах Геренвільда. Перша українська кооператива, перша українська друкарня, цікаве інтелектуальне середовище. І мене зацікавило зробити виставку в Коломиї. І пан Тарас Косович допоміг організувати ту виставку, у всьому допоміг. І в експозиції. Теж це важливо.
Це робота якого періоду?
Це роботи переважно періоду останніх п'ять років, але експозиції, але тут теж включені цитати із попередніх років, які дають можливість відслідкувати еволюцію думки. І е, експозиція так ніби ненароком, е, зал, саме членування залу, сама архітектоніка залу дала можливість представити кілька окремих серій. Це є серія композицій з фактурами, серія композицій з цитатами, де я використовую колаж, аплікації і серія, з якою я зараз працюю, інший простір.
Пані Галино, ми вже почули, що ви викладаєте, власне, живопис у Львівській академії мистецтв. І я от вас питала, от який це напрям у мистецтві, як називається, власне, цей стиль? Ви кажете, що це безпредметне мистецтво. А можете деталізувати, будь ласка, що це, хто ще працює в такому ракурсі в Україні, хто, чи, можливо, які відомі ще імена є в світі, які, власне, працюють у цьому жанрі, які, можливо, вас надихають?
Я перш за все хочу сказати, що я люблю різне мистецтво. І фігуративне, і нефігуративне, тобто предметне, безпредметне, і, і те, і друге, воно зараз є актуальне, і зараз воно є на поверхні.
Але разом з тим можна сказати, що зараз є мода на безпредметне мистецтво, і багато митців так як підходять до того так спонтанно. Взагалі безпредметне мистецтво, художник до того повинен прийти свідомо і довго. І я починала свій творчий шлях в неосимволізмі. Потім предмет поступово зникав, було поєднання якогось умовного предмету і безпредметного тла, напівабстрактного. А потім я перейшла повністю до безпредметного мистецтва. Мені вистачає тепер висловитися через величину площини, через активність кольору, через фактуру плями. І ці засоби дають можливість художнику висловитись повністю. І асоціації, які дістає глядач, вони є ширшими. Тому що кожен, у кожної людини виникнуть свої асоціації, в залежності від її світогляду, від її, від її пізнання в культурі. Це все в
Розумію. Е, от ви вчите майбутніх художників, так? А яка головна думка, от як знайти саме свій стиль? Тобто хтось буде малювати портрети, хтось, можливо, живопис, там натюрморти, хтось пейзажі і так далі. Як зробити так, як відшукати ту родзинку, яка зробить тебе впізнаваним от серед інших художників?
Я би тут провела таку аналогію. Та як е, маленька дитина, школяр починає писати, у неї виробляється свій почерк. Mm-hmm. Почерк виробляється в процесі письма, довгого письма. Е, характеру, характер там закладається. Так само в процесі довгого письма, довгої творчої праці виробляється е, стиль. І, і добре, коли художник попробує себе, е, не сковує себе на самому початку, що треба працювати так, бо треба працювати так. Він вільно працює. А потім він зможе себе прочитати. Він, воно само вилущиться, то зерно, та есенція творчості, вона сама з'явиться на поверхні. Художник це побачить і почне продовжувати ту лінію.
Тобто, але е, хтось може це шукати десять років, хтось двадцять, а хтось і може і не знайти, правда?
Ну, так. Ну, звичайно.
А є той, хто не знайде, то яка доля? Бути одним серед багатьох?
Той, хто не знайде, то...
Знайде свій, свій почерк, свою впізнаваність, скажімо так.
Ну, впізнаваність, так. Впізнаваність задасть тут впізнаваність. Знайдуть, може задати тема, може задати настрій, може задати колорит. Бо стиль весь час зміняється. Він весь час є. Це є еволюція.
Галина, чи велика кривава війна вплинула якось на вашу творчість, на кольори в картинах, на настрій?
Знаєте, ви задали цікаве питання. Цікаво, що я малювала війну до війни. У мене була серія така, що всі говорили зі сторони. Це війна. Ти жінка, що ти тебе... Ну, це було, напевно, ще до чотирнадцятого року. Цю серію я виставила, коли була річниця Шевченка. Я виставляла її. Я не хотіла вже повторюватися.
Зараз, напевно, вона висловлюється в колоритах.
Чи мандрує ваша виставка Україною, чи, можливо, за кордоном?
Я мала виставки за кордоном. Я е, переконана, що художник повинен себе заявити в себе в першу чергу на батьківщині.
От е, велика палітра сьогодні, правда, живописна в Україні. От хто вам найбільше подобається?
З художників? Ви знаєте, я не можу виділити когось одного. Не можу виділити когось одного, щоб я... Е, я можу сказати, що на кожну людину, е, коли, на кожного митця, коли він формується, впливали певні постаті. Знаєте, то я можу сказати так, що спочатку це було е, мистецьке андерграундне товариство «Шлях» у Львові, це були всі молоді люди, е, і ця група форм, формувала один одного. А на мене впливала література, так як я е, художник книги. Е, спілкування, наприклад, з, з письменником Ігорем Калинцем мені сформувало перший мій, мій світогляд і мій перший неосимволічний період. Потім я, як багато інших львів'ян, мала можливість спілкуватися з абстракціоністом Карлом Звіринським. Чисто так доля дала можливість, бо наші майстерні були поряд. І це так, знаєте, воно так наживило ці різні моменти. І, напевно, якимось чином воно так, напевно, створюється митець. Бо різні періоди накладаються і, і потім творять цілість.
Ви вже згадали, власне, що ваш перший фах, можливо, так, це є ілюстрація книги. Чи доводилось вам працювати з авторами, які книги ілюстрували, що найбільше, так скажімо так, залишило відбиток?
Ви знаєте, я себе не, все ж таки я себе реалізувала як педагог і як е, живописець. Хоча я робила також ілюстрації до поезії, кілька видань є. Справа в тому, що коли я закінчила інститут, це була така пауза і пустка в книговидавництві. Знаєте, просто це була така мовчанка. Зараз, зараз є така можливість себе реалізувати, але я вже сиджу в живописі.
Що аж страшно було.
<laughs> Тобто вже я, я, це моя дорога для розвитку.
Також, готуючись до програми, прочитала про те, що ви вивчали мистецтво українців в діаспорі. Це цікава тема, напевно, якогось свого часу її обов'язково варто було вивчати. І от що для вас було найцікавішим, які імена ви для себе відкрили і чи продовжуєте це робити зараз? Я маю на увазі це дослідження.
Це взагалі дуже цікава тема. В дев'яності роки на неї відкрилися, завіса відкрилася, було дозволено працювати з цією темою. Вона, це надзвичайно цікава тема. І е, я почала, з, е, взяла тему дисертації вже десь, десь пізніше. Е, тема була пов'язана образотворче мистецтво діаспори. Найбільше захоплюють в мистецтві діаспори п'ятдесяті, сімдесяті роки, тобто така золота доба мистецтва діаспори. Виїхали туди, що там говорити, найкращі сили. І вони мали можливість себе реалізувати, вони бачили світове мистецтво, в них був, існувало активне мистецьке діаспорне середовище, що давало можливість експонувати ці роботи. І, звичайно, що були постаті дуже виразні, такі як Михайло Мороз, Юрій Соловій, відомий всім на початку Олександр Архипенко. А потім ціла плеяда вже тоді, тоді були молодих у вісімдесятих роках, такі, як, наприклад, як Рон Костенюк, Мілонадіс та інші.
Чи вивчають зараз їхню творчість в академіях, в інститутах?
Так, вона включена. Вона включена, про це дбається, власне, вона включена в, в контекст вивчення українського мистецтва. Мистецтво діаспори як окремий пласт. Знаєте, що деколи є, експонується в залах, мистецтво діаспори виставляється окремо. Це теж питання, чи треба її виставляти окремо, тому що вони виросли все ж таки, вони вже приїхали е, з океанів, вони все ж таки приїхали сформованими, десь трошечки, можливо, вони відкоректували свій стиль. Вони абсолютно гарно вписуються в контекст, органічно вписуються в контекст вітчизняного мистецтва.
Як би сьогодні ви охарактеризували українське образотворче мистецтво, на якому воно рівні, от якщо так зважити на світову спадщину, на світову культуру, чи достойно ми представлені зараз?
Я думаю, що дуже достойно представлені. Знаєте, то, що в нас дістають таку всесторонню освіту в наших мистецьких учбових закладах, це дуже важливо, тому що вона дає можливість митцеві йти різними дорогами. Він може вибирати собі шлях. Він, вони все вміють, наприклад, якщо скульптор, він вміє працювати з різними матеріалами. Це далеко не всі у світі зараз так е, можуть, знаєте, ще так володіти матеріалом, володіти формою реалістичною і, і, і абстрактною формою, це є дуже, дуже важливо. А я ще хочу сказати про свій проєкт, який я проводжу.
Звичайно.
Тобто, що це я працюю як художник, і мене, для мене домінантою є і дуже важливим є те, що українське мистецтво у світі має мати своє обличчя.
Що воно не повинно бути, що це не має бути таке, можливо, прозаїчне порівняння, як супермаркет, що приїжджаєш в Францію, в те саме мистецтво, і в Німеччину, те саме мистецтво, і в Австрії, і тут, в Україні. І в нас з гордістю говорять, і в нас теж таке є, як в Франції, чи як. Тобто моя позиція, моє переконання, що мистецтво має мати своє обличчя. І я організовувала кілька, кілька проєктів. Була куратором того проєкту «У пошуках ідентичності». Просила до участі різних художників. Остання виставка в Києві в Національному музеї Тараса Шевченка вже налічувала двадцять учасників, дуже гарних митців. І що об'єднувало тих митців? Ідея проєкту була така, що мають взяти участь художники, які розвивають пластичні риси, які в українському мистецтві вже були задані, задані в давнину, наприклад, в сакральному мистецтві. В сакральному мистецтві, бо це було мистецтво там тринадцятого, там, сімнадцятого століття, де вони формувалися. Але ці риси мають бути розвинені в сучасний спосіб, вони повинні висловлені бути в модерному варіанті. І тоді вийшла дуже гарна виставка в Національному музеї Тараса Шевченка. двадцять різних авторів, але це була така цілість, і це була така, такий оркестр. Я, я була дуже щаслива, що той проект вдався.
Маєте ще якісь подібні плани?
Я думаю, що зараз буде трошки пауза. Хочеться, щоб підросли нові покоління, mm-hmm. щоб побачити тих нових авторів. І тоді далі повести той проект.
Пані Галина, хто ваш улюблений український маляр?
Не можу так сказати. В різний період могли бути різні маляри.
А тепер?
А тепер теж не можу сказати, багато гарних є. Не, не виділяла.
Я маю на увазі не сучасники, це можуть бути, ну, і, і давні майстри, я маю на увазі, не, не обов'язково, що це ті, хто зараз творить.
Я дуже люблю українську середньовічну ікону.
Угу. Вона має автора?
Вона має багатьох безіменних авторів.
Безіменних все-таки.
Ну, десь окремі, але все ж таки безіменних авторів. І я можу назвати такий приклад. Я сама старалася, знаєте, так я і мистецтвознавець, я сама старалася себе проаналізувати і думала, ну звідки зараз в мене взялися такі, ось такі інтерпретації в мистецтві, такі кольори. І я собі згадала один кадр. Так як ми життя взагалі запам'ятовуємо по кадрах. Так, якийсь, напевно, років п'ятнадцять я була присутня маленька дерев'яна церковця, істориця в Жовтні. В Жовкві. Це був шлюб когось з колег. І я стояла біля вікна, на вікні, вікно було е, вітраж кольоровий, і з вітража падало світло на іконостас. І крайні вікони, ікони були засвічені скісним світлом. То скісне світло розбило предметність, але активізувало червінь, золото, вохру, знаєте. І я пам'ятаю, що в мене була чисто фізична реакція на, коли я побачила цей кадр. І цей кадр в мені десь осів. Так мені здається, що він відіграв роль, цей кадр.
Тобто десь так в церкві вас благословило якраз, я так розумію, то можна так сказати.
Ну, не знаю, що було слово. Сам факт, що я, що як відреагувала на цей момент і, і, і я зафіксувала. Це ж прекрасно.
Ваші вихованці, так, в інституті, які у них головні прагнення зараз? Прославитись на весь світ, знайти свій шлях, продати найдорожчі картини. От що ви відчуваєте з ним?
А знаєте, я веду зараз живопис на відділі графічного дизайну. Вони все ж таки чують себе дизайнером.
Угу.
І живопис для них слугуючий предмет, такий допоміжний, теж дуже важливий. Знаєте?
Без сумніву.
Але висловлюють вони себе, хочуть себе бачити як дизайнером. Хоча хто такий дизайнер? Хто такий був Альфонс Муха, який продиктував дизайн, європейський дизайн і візуальне обличчя Європи початку двадцятого століття? Він був живописець. Так що розмежовувати це не будемо.
Чи знайомі ви з нашими коломийськими художниками? Якщо ні, чи маєте такі плани?
Я думаю, що я вже знаю деяких художників. Знаю, можливо, не так дуже особисто, але знаю по творчості і митця Ясінського, Катерину Каркадим.
Угу.
Я думаю, що я ще познайомлюся.
Ну, тобто Коломия має що теж показати і, і, і з ким познайомити.
Коломия – чудове містечко. Чудове містечко зі своїм таким насиченим культурним простором.
То є шанси, що ви привозитимете свої інші виставки до нас?
Я, знаєте, я не женуся за кількістю. Я, зараз я, я думаю, що я зараз так на якийсь період замовкну і буду працювати творчо в себе в майстерні закрито. Не можна тільки, тільки бо виставка це є, зробити виставку – це енергія. Це треба зібратися, завести цю виставку.
Так.
Це емоційна енергія страчена велика.
Погоджуюсь, там, але, але це все-таки такий якийсь якби, вибух тієї енергії, концентрація в найвищій формі. Тобто ти показ... не тільки зробив, а й презентуєш це людям.
Так, так, треба показати.
Так?
Треба показати. Якийсь, можливо, закриється один етап, розвинеться інший.
Що ж, ми бажаємо вам успіхів у вашій творчості, чекаємо на нові творчі роботи, а нашим глядачам, ще раз нагадаю, спілкувалися ми з Галиною Новоженець, яка е, викладає живопис у Львівській академії мистецтв, е, ілюструє книжки, е, також вивчає мистецтво українців в діаспорі, ну і найперше малює цікаві, оригінальні творчі роботи, які маєте можливість подивитися ви у нашій філармонії. Дякую вам, пані Галино.